Саме так. Назва повністю відображає результат. Навряд чи ви колись їли курячі сердечка, приготовані таким чином. Свої враження від дегустації, як і завжди, я опишу в кінці відео. А зараз просто довіртеся мені і починайте готувати цю надзвичайно смачну м'ясну страву. Ще додам, ці сердечка будуть їсти навіть ті, хто до цього часу не вживав їх в їжу. Поїхали! Для приготування нам знадобляться такі продукти. Підготуємо сердечка. Для цього відріжемо верхню частину. Жир зрізати не обов'язково, головне вирівняти край і видалити те, що заважає. Потім робимо вертикальний розріз і розгортаємо кожне сердечко у площину. Так робимо зі всією кількістю сердець. Накриваємо все харчовою плівкою. Це робиться для того, щоб не забруднити молоток та простір навколо. Відбиваємо спочатку один бік, потім інший. А ти що, ще не підписався на COOKISH? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно, а тобі цікаво, обіцяю. Підготовка м'яса на цьому закінчена. До соєвого соусу додаємо рослинну олію, лимонний сік, чорний молотий перець, паприку, часник та мед. Все ретельно перемішуємо. Занурюємо в миску відбиті сердечка. Перемішуємо так, щоб соус потрапив на кожен шматочок. Накриваємо тару кришкою або харчовою плівкою та відставляємо у бік для маринування. Час маринування від 30 хвилин до 12 годин. Можна покласти м'ясо в маринаді в холодильник на всю ніч. Сердечка добре промаринуються і будуть ще смачнішими. До м'яса, замаринованого в соєвому соусі, в якості гарниру, більш за все пасує рис. Саме тому пропоную вам приготувати рис із печерицями. Посилання на цей рецепт зараз на екрані. Серця промаринувалися? Продовжуємо. До яєць додаємо невеличку дрібку солі та збиваємо їх вінчиком або виделкою. Почергово беремо шматочок м'яса, занурюємо його в яйце, потім обвалюємо в борошні. Але можете робити навпаки. Спочатку борошно, а потім яйце.
І викладаємо на розігріту пательню з олією. Олію жаліти не варто, вона має повністю покривати дно пательні. В мене індукційна плита, я жарила сердечка на п'ятірці. Якщо у вас газова плита, робіть це на середньому вогні. Спочатку обжарюємо один бік до рум'яної скоринки, потім перевертаємо і обжарюємо другий. Щоб прибрати надлишки олії, покладіть обжарені м'ясні шматочки на паперовий рушник. Все, гарнір на ваш смак. Я вже озвучила, який смакує мені. Щодо дегустації, якщо людині не сказати, що саме вона їсть в цьому випадку, то страву можна подати за якийсь делікатес. Настільки незвичайний смак та консистенція м'яса виходить в результаті. Якщо ви не захопитеся і не пережарите м'ясні шматочки, то вони виходять ніжними і м'якими. Смачно їсти як в холодному, так і в гарячому вигляді. На цьому в мене все. Сподіваюся, вам полюбиться ця страва. Побачимося у наступному сюжеті. З любов'ю, ваш Cookish.